Я думаю, що злість – це така індивідуальна дуже річ. І якщо ми будемо розуміти, я зрозуміла для себе, що неможливо зло перемогти злом.
Угу.
Бо інакше, зло, воно тільки помножується, тільки його стає більше і більше. Тому я вирішила, і я побачила, я зрозуміла, що зло перемагається тільки добром. І це такі прописні істини, але істини, які, коли ти попадаєш в ці обставини, ці істини потрібно пережити, інакше це не буде працювати так, як теорія працює, так? Ну, це не буде працювати. Тому я думаю, що ми як нація, ми навчилися любити свою землю ще більше, любити своїх людей ще більше, тому що якими б не були у нас найкращі українці. Для нас зараз все найкраще у нас в нашій країні.
Мгм. Мгм. Так.
Найкращі люди, найкращі стосунки, найкращі там якісь рішення, найкраща земля і так далі. І ці обставини, вони зміняться, буде перемога, я вірю в це, я не сумніваюся в цим, буде перемога. І, можливо, ми знову там підемо в свої якісь там розмірковання, коли ми будемо критикувати, коли ми будемо казати, що там якісь такі речі, коли ми будемо мати свою думку, і це нормально і природно для нації таких вільних людей.
Мгм.
Ну, так ж. Для мене дуже цінно те, що ця війна стала війною для цілої країни, а не для якихось, частини людей.
Так.
Бо було дуже несправедливо, коли люди, які біжали, тікали від війни, вони не зустрічали десь цієї підтримки, яку мусили ми дати. Ми мусили дати, будучи там в Києві чи десь там на заході нашої країни, ми мусили дати їм цю підтримку.
Мгм. Мгм.
А ми не давали в тій мірі, в якій ми мусили. Але сьогодні вже війна стала для багатьох людей нашою особистою війною. І неважливо, де ми знаходимося, чи ми знаходимося десь за кордоном, хтось там знаходиться за кордоном сьогодні з дітьми зі своїми. Для них ця війна актуальна, в якої вони теж приймають участь, таку пряму, вони підтримують, вони моляться, вони завжди там читають новини і так далі. Чи ми знаходимося в Києві, чи в Миколаєві, чи десь там в Донецькій області. Для нас це війна вже не війна нашого народу. І є така потужна підтримка на сьогодні, бо Ну, і ці зміни, які вже змінили нас, і ми не будемо такими, як були, це точно.
Ми подорослішали. Я погоджуюся з тим, що ви сказали, що віддаючи любов, ми дорослішаємо, коли ми покриваємо, коли ми в цій ситуації, коли ми йдемо допомагати нашим людям, нашим воїнам і разом з нашим народом. Ми дорослішаємо і рухаємося вперед і чекаємо на нашу перемогу. Шановні україночки, підписуйтеся на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове і корисне для вас послання. І окрема подяка за ваш лайк до цього відео.